От бачите, люди пішли на посадку, о, о, ну, вправилося два літака, і стало дуже-дуже пусто. То все були всі міста зайняті. Он кафешка вам, пожалуйста. Кофе, пиво і бутер, бут, бутес, ну, і бутерброди. Ага, ну і отож вони тоді з Натою поїхали. Оцей хлопець, е, у нього жінка була студентка, вже закінчила. Вони фіни тільки і десь із севера. Кровать привезли їй хорошу, оце лампу. Ми з Натою теж нам багато і постіль, і отакі стульчики. Е, У мене на балконі вони були складні, ковьорчик такий невеличкий біля кроваті, посуд, дуже багато ми всього, дуже багато ми всього з Натою тоді з два здоровенних чемодана привезли, і тоді ще як вони з Натою їхали, вони ще по чемодану привезли Настюші оце все, май, майна всякого. Бо вона ж навчалася чотири роки, все ж воно треба було. Вона нічого не купляла. Оцей, оцей кровать безкоштовно привезли, все. Тоді я їй ще мікроволновку, е, теж ми возили там, я одного муж- мужчину просила, він воз- возив п'ятдесят євро я сплачувала, він возив туди товар, мене з товаром, а назад о, о, забирав мене. М, За п'ятдесят євро. В нього здорова машина, ми теж тоді повно нагрузили. І як Настюша виїжджала, вже закінчила, я теж з ним їхала і забрала те, що вона сказала: "Бабушка, приїжджай, забирай, бо я його все". Вона кое-що розпродала отак студентам, кое-що віддала студентам. А оці стільці я забрала на балконі, вони в мене стояли, тоді взяла, винесла. А на що винесла, не знаю, дурна. Хороші такі кресла, я їх купляла в Юскі. По п'ять євро були скидочні. Я на них і не сиділа. Пледики, правда, забрала свої. Пледики забрала, в Ікеї купляла такі, м, ем, колір такий, е, молода, молода трав, травичка така, отакі зелененькі, отакі. Посудку який забрала. М, Та, коротше, ну все, що м- мікроволновку вона продала за десять євро, хоча мені її віддали безкоштовно. Сумки там, які сказала, мені не треба, я е, не хочу. Речі свої, які попродавала. Ну, молодець, коротше, все. І отож поїхала, бо вона ж вже тут дружила з Сашком і повернулася до Києва. От. Так що я вам хо- хочу сказати, тоді, звісно, були і кращі перельоти, кращі. Оце, мабуть, ми два, а може три рази літали, ще один раз із Натою летіли на Мюнхен, Гельсінки, Мюнхен. А тоді вже вони переробили на Гельсінки, Франкфурт, тут, де я зараз у Франкфурті. От. І непогано, непогано, звісно, але я вам скажу, що у Франкфурті е, той у У Мюнхені більший аеропорт, більше, там ми на свій гейт, гейт спускалися униз ескалатором, тоді сідали на електричку, їхали, тоді приїхали на ту станцію, де нам треба, піднімалися, от, і йшли до свого гейту. У нас завжди був виліт з одного гейту. От, і там такі були дивани, ми лежали, м'які такі дивани. Тут же, бачите, ніде полежать. Ну, можна отут полежати на оцих, ну це ж невдобно, да. А там дивани, такі дивани хороші. От ми лежали. Отож, як ми з дівчатами поїхали, як дівчата кажуть, ми підемо гуляти, у нас теж три години. Кажу, йдіть, вставляйте речі. А я лягла і дрімала. А вони гуляли, ходили по таксі, то туди, то сюди. То, то тоді мені принесуть какао, поп'ємо, посидимо, щось перекусимо. Ну, коротше, ото такі справи. Зараз такого вже немає. І вже не буде, я вам скажу. З кожним разом все хуже і хуже. Уже ж, уже ж не кормлять на таких перельотах. Хоч і не малий перельот, вже три години, але не кормлять. Але не кормлять. Так, діти, не треба мені дітей знімати. Переведемо сюди. От. Так що я вам так скажу, що е, кормили на, на, ті, на наших перельотах і хорошо кормили. Хорошо. А тоді я якось літала, мабуть, у мене було два чи три перельота. Сама я літала, вона так каже, давай до Венеції, ну, ну то із Гельсінки до Венеції, прямий, давай. Три години летіть, там три десять чи три п'ятнадцять. Я літала, а тоді один раз нормально, вони приїхали, мене зустріли, все. А один раз я прилетіла, а воно пожар там у їхньому, це Фріулі, е, ну це їхня, то, як це сказати, в області, в їхній області пожари, що я не можу, вони за мною не могли приїхати. Я, я тоді ми вирішили знати, що я поїду потягом. Я потягом доїхала до Удіне, а з Удіне все, не йдуть потяги, нічого. І тоді Массімо, а в нього була тоді нога переломана, він же попав в аварію, дуже велика аварія була, в нього три пальці були поломані. Він був на лікарняному десять місяців. Він сам не мог їхати. Вони тоді просять дядька, і, і дядько з Массімо приїжджають, мене зустрічають. А вони поїхали як? Вони поїхали через Словенію, отак об'їжджали. І ми так назад і поверталися через Словенію. Тоді, тоді ми ото не попали на, на там, де ото було перекрите, що пожари були.
М, Ну, тепер я сама літаю, я ж сама вже не дурна. Сама літаю, сама находю. Єдине, що якщо в мене дуже коротке м, очікування, от, наприклад, у, лі- у зиму я летіла, да? У мене було м, година сорок, це ще непогано, година сорок. А як година, е, а, а ні, а як п'ятдесят п'ять хвилин, я Наті кажу: "Ната, не бери. Я боюсь, такий аеропорт здоровий, хоча й непогано орієнтуюся, але все одно я не хочу". Вона каже: "Ну добре, тоді прийдеться назад трошки більше ожидати на годину". Кажу: "Лучше я посидю годину, оце поочікую, ніж я оце буду спішити, як сумасшедша, е, тим паче, що в зиму одіта ж, е, ну, хоч і не жарко, але все одно одіта, на що воно мені треба?" Кажу: "Не треба. Добре, не треба. Ну, не треба і не треба". О, бачите, літаки, які красиві. Ну, тут щось таке висить, тут об- об'ява якась. От. Ну і все. Оце ж такі справи в мене, дівчатки, мальчики. Не хотілося уїжджати, чесно вам скажу, дуже не хотілося. Ну, що я одна? Це приїду як сич. Одна як сич. О, ну, я вже, правда, записалася сьогодні зранку. Ми з дому виїхали без п'ятнадцяти м, е, було дванадцять. Ми ж і посилку вс- встигли, при- приїхав хлопець той Роман, забрав посилку в од- об одинадцятій нашим відправили, бо в нас же ж усіх були, ні, у Ані ще буде чотирнадцятого день рождення, а четвертого було взяття у Сашка, у Настюшиного чоловіка, у, ш- у шостого мого Павлика синка день народження, у Ані буде ось чотирнадцятого. Ми всім поклали подарунки і, крім подарунків, те, що завжди, хороше масло з оліви, от, хороші ті м, пасту хорошу, м, е, ті м, аре, арахову, арахову пасту з арахіса, арахісову пасту, тоді вафельки такі, як вони люблять. А що ми ще ро- а косметики багато, і подарунки, подарунки, всі подарунки на всіх трьох поклали. Отак от. Нікого не заобідали, ми ніколи нікого не, не обіжаємо. Ніколи. Ото так. Так що получать. Е, може, у, у- у вівторок получать посилку. Та й хорошо буде. Отакі справи. От. Мені, звісно, ну я вам скажу, ну побула б Ната, і Массімо каже, що ти мамі взяла оце квітка на сьоме число, ти що, не могла хоч би на двадцяте взяти? Я ж приїхала двадцятого. От. В- в- ну, ну да, я двадцятого вилітіла, я вже приїхала двадцять першого, бо я приїхала вже е, після нуля. От. Ну, считаємо двадцятого. От. Не могла хоч би на двадцяте, щоб вона два місяці побула. Ну, щось ми не подумали, коротше.
А він же зараз у відпустку пішов, це ж дуже хорошо. От ми, на- наприклад, ми коли вчора, позавчора, я вам не знімала, не показувала, ми їздили і в Словенію їздили по магазинам, тоді там церква така красива, ми їздили туди. Тут, тоді куди ми ще їздили? Е, Обідали тут у, у Італії, в Асміці, дуже хорошо. І так їздили, гуляли. Дуже хорошо. Як він вдома, звісно, дуже хорошо. Ну, щось не подумали. Ната каже, е, ні, він каже, «Е, давай, е, змінюй, там доплатить п'ятдесят євро». Я кажу: "Массімо, та хай вже буде так. Хай вже буде так". Я кажу: "Ну ладно, Наталя, ну тоді, пожалуйста, як приїдеш взимку, так не на один місяць, а на два". Кажу: "Хорошо. Як все буде хорошо, благополучно, і в Україні все буде сп- більш-менш спокійніше, і я буду себе хорошо почувати, і у вас все буде благополучно, то при, приїду і на два місяці, а що мені? Приїду перед Різдвом і уїду аж, може, у лютому, отак от. Бо той, м- то, ту зиму я була один місяць. Од- Один місяць. І теж отак завжди, як уїжджаю, і вони завжди: "Ну що так мало, ну що так мало, Ната розстраюється, що так мало". Каже: "Ну не розстраюйся, дітка. Уже ж, може, не за горами той час, що я зовсім переїду до вас житиму". М, Там у тій квартирі роблять ремонт. Там капітальний ремонт робиться. Ну і, і це, як зробляться, ремонт зробиться, та дай Бог закінчиться війна, та тоді вже я думаю, що я й переїду. От отак. Хоча, звісно, я люблю Фінляндію. Я не можу сказати, що я не люблю Фінляндію. Я люблю Фінляндію. Ось я взяла сьогодні е, з з десяти було, з десяти до одинадцяти до, до діаконі записалася до своєї. М. Піду аж на двадцять шосте число. Піду до неї, вона дасть п'ятдесят євро ку- купоночку. Тоді ще в понеділок запишусь на армію спасіння. І там дадуть теж на п'ятдесят, от, а може й на шістдесят, от, на продукти. От, і в церкву ж завжди піду, і в церкві ж завжди ще щось візьму е, безкоштовно. То туди, то сюди, то до поліції туди в церкву піду, і там безкоштовно візьму. Ну, коротше, ви розумієте, що ну, в Італії не буде такого, ніхто нічого не дасть. Ніхто нічого не дасть. Хоча у них для біженців дають, і я якось замовилася. Массімо ска- казав: "Ти що, Наталя, ми що, не, м, нам це не треба, нехай беруть ті люди, в кого нічого нема". Ну, я вам скажу, дівчатки, я не буду вам називати суму, але він дуже хорошу зарплату має, бо в нього зарплата йде так, як у Фінляндії, не так, як в Італії, бо це фінська фірма Вяртсіля.
Ото так. Ну, то вже як приїду, покажу подарунки, які там я <laughs> собі придбала. Ну, вони невеликі, там плаття літнє оставила там, і, і, с- ті босоножки оставила, шльопка, шльопанці оставила там. Думаю, на що я буду їх тягнути? Не треба. І весь літній одяг оставила. Оце в чому їхала, в тому і приїхала, бачите, і кофточка, і курточка на мені. От тут у сумці ось лежить, і пов'язка. От. Ото й все. А так мені е, те, що там літнє все привезла, все оставила. На що його тягати туди-сюди? У мене ще дома, ще дома, я вам скажу, дуже багато всього, дуже. Платів, мабуть, штук п'ять, а то й шість. І босоножки нові в Італії брала. На що я їх то, те літечко привезла, не раз не вдьовані. Їх буду е, теж <laughs> одвозити. І кросівки такі легесенькі, і шльопани, ну, коротше, повно всього, повно. І юбки з льону, і футболки. Всього в мене дуже багато літнього, яке все треба одвести туди. Воно тут не треба, потихесеньку трошечки треба одвозити. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що більше так у мене нічого вам і розказати нема. Дуже-дуже хорошо пройшов, відпустка пройшла, дуже хорошо. Дуже. Кругом мене Наточка водила, кругом Наточка мене е, вгощала, і морозиво, і вчора ми ото поїхали в- так по магазинам, е, то Массімо каже, поїхали в Бомбом. Бомбом — це та м, е, кондитерка. Ми поїхали в Бомбом і взяли той Наполеон. Я ж вам казала, я тепер тільки Наполеони їм, тільки. С- Слава Богу, Наполеонові, який був, що спалив оте Московіє кляте. Теп- Тільки Наполеон тепер їм. От. Так ми взяли два куска Наполеона, а Ната взяла ще трубочку таку, кан- канолі називається, з кремом і з фісташками вона любить. Кажу, ні-ні-ні, я не хочу. Наполеон. Так ми ввечері вчора поїли і поснідали. От. Творожок у нас був, то ми в Слав... до Слав'янків їздили, купили дуже хороший творожок. І сметану дуже хорошу. Ну, де- не дуже жирна, там двадцять чотири відсотки, але це, це і немало. М. Ото так, таку купили. От, так ми сьогодні оце поснідали творожком, да оце Наполеоном, да кава м, з молоком. А тоді ще десь було без п'ятнадцяти дванадцять, Ната пожарила, ну не пожарила, ото та машинка така, що то вона закладає туди, воно е, е, ділається ж без масла, без нічого. Ем, Там, значить, карманчики, а всередки ка- здорові такі карманчики, це як, як моя ладошка. От. Таке, як біляші, ой, як чебуреки, по формі, як чебуреки. От. А там, значить, сир моцарелла і там прошуто. І все воно в сухарях, оце туди ложиш, і де- дванадцять хвилин, і воно готове. Ой, смачне, а ми зверху ще сметанки помазали і поїли.
От Ната каже, поїж, тому що я не дуже й хотіла. Каже, ні-ні-ні, їж, їж, бо ти, в тебе дорога довга, треба їсти. От. А тоді ще кавуном отполірували зверху. Це Ната так каже, не закуси, не закусить, а отполірувати. Тут кавун, кавунцем отполірували, ну і хорошо. Ну, це ж вона мені в дорогу поклала всього смачного. Ох, я приїду, в мене є там у морозильці риба є, і куриця є, і м'ясо є. Ну, фруктонеза нема, але я сходю куплю, не проблема. Дині купувати не буду, кавуни кап- кап- купувати не буду, я в них наїлася, і дині, кавунів от душі наїлася. Хватить мені до слідущого літочка. Дай Бог, щоб була здорова, жива, щоб все було хорошо і благополучно, то поїду на те літочко і опять поїм. Такі хороші ми оцей, оце, в цей раз брали м, з- з- здоровий такий кавун двадцять дев'ять центів. Та більше дванадцять, тринадцять кіло. Ох, і хороший, смачний такий, соковитий, ой, хороший. Ми вчора його зарізали з Натою, ну ми не з'їли, ми десь чет- четверту частину з нього тільки з'їли. І сьогодні кусок. Кажу, Ната, я не буду багато їсти, бо в, ну, в туалешку ж. Вона каже, ну що, в самольоті ж є туалешки. Та кажу, є, ну, ну, то дві скибки з'їла здорові, кажу, все, не буду їсти більше. Ну, це таке все вам розказала, дівчатки, пожалкувалася вам. Буду скучати, звісно. Дасть Бог, якщо поїду зимою, то це пройде. Зараз вам скажу, раз, два, три, чотири, ну, три з поло... не, чотири місяці пройде, да? От, то якось е, трошки менше. А якщо не поїду в зиму, аж до слідущого літочка, то це рік. Це, це великий срок, ви ж розумієте? Це ж у, як, як я отож я вам кажу, як ми перший раз поїхали, Настюша, Ната ще не переїжджала повністю, вона й моталась туди-сюди, ну, ще квартиру ще не здавала. От. То, м, то ж мені було на десять років менше. Мені ж було п'ятдесят вісім з половиною. А зараз мені шістдесят вісім з половиною. Ви, ну, ви ж розумієте, що це таке, да? Я вся така була енергічна, така шустра, така швидка. Зараз я не така. Зараз не- От у вівторок ми були в барі. В барі. Там м, у хазяїна цього бара жіночка. Ну, вони не розписані, а живуть давно, років п'ятнадцять. Вона була замужем за італійцем, вона з ним не шлюб не розірвала. Прийшов з дитиною. Отак от вернуся. Шлюб не розірвала, в них донька є, Доньці, мабуть, років сімнадцять. Да. Отак от. І от це вона живе з другим італійцем. Хороший мужчина, оце в нього бар. От. Ну і до неї приїхала тітка. Тітка тут більше тридцяти років на Сицилії мешкала з, зі своїм італійцем, він помер. І оце вона наїжджає сюди до них завжди. Вона вже на пенсії, вже за сімдесят. Хорошо так виглядає жіночка. Ну і вирішили, що, знаєте, у італійців от така мода є, з- таке робить мероприятие. Чия кухня краще, українська чи тайська? Ну, добре. Ми з Натою довго не думаючи, кажу: "Ната, селедка під шубою, безпроіграшний варіант". Вона каже: "Ладно, давай". І ми оце зробили селедку під шубою. От. А вони зробили, ну, непогана їда, ну не, не по нам. Рис такий, знаєте, тугий-тугий рис такий, ото як отаку шарики ото вскатують, а тоді ото в соус макають. Ну, соуса не було ніякого. Були кусочки куриці е, манесенькі, без кісток, без нічого, філешки. О, так багато ото е, на ньому всього, всього, що воно ото во фритюрі жарилося. От. Ну, таке тверде, таке тверде. І салат був. Знаєте, салат такий, ну, ми такі салати не робимо. Значить, білокачанна капуста, тоді ото, ота синя капуста, тоді яблука, тоді помідори, тоді арахіс, тоді оцет і олія із олівків. Ну, по- на наш вкус це не годиться, понімаєте, не годиться. Я покуштувала, ну, оцету багато, жирне, оцету багато, кажу: "Ната, я не буду". Вона каже: "Та я теж не буду". Рис такий, що не вжуєш, якби там був соус, друге діло. І курка така засмажена в цих сухарях, страшна. Ну, а як сказали, я, я побула до десятої, вона там не провела на бусика, я поїхала додому, бо вони приїхали після першої. От. М, Ну, як вирішили, всі, победила дружба. Ну і що б, звісно, победила дружба. Ну, мені все одно. Я знаю, що нашу олів'єшку дуже хорошо їли. Ми зробили з Натою так, мабуть, і кіла два з половиною, алі- ой, олі, олів'єшку кажу, пробачте, шуби, кіла два з половиною. Така смачна була смачна шубка. Ото так. Ось що якісь люди прийшли, тут ся- сіли. м, От. Ну, в общем, це я вам все розказала. Ну, зараз піду води наберу, вип'ю та ще щось вам розкажу. Мені ж і робить нічого. Так я і- і балалакаю, балалакаю. Давайте, бувайте здорові, не прощаюся.